Всім привіт, друзі! Проведу перевірку лічильника Гейгера-Мюллера СБМ-20. Так, от я під'єднав його до дозиметра, обнуляємо і дивимося, як він реагує зараз на природній фон. І далі піднесемо світофільтр GS19, подивимося, як він реагує на радіоактивний предмет, від якого летить тільки бета-випромінювання. Ну, от природній фон. Ось такий, все тут чисто. Дивіться на імпульси ЦПС, середній рядок. Нижній неправильний, бо це під інший лічильник зараз коефіцієнт виставлений. От, менше одного імпульсу в секунду. Тепер підношу, це природній фон, підношу джерело GS19. Чуємо по звуку клацання. Це вже сигналізація вімкнулась. Вимикаю, забрав. Далі природній фон. Ще раз підношу, забираю, підношу. Так, наступний лічильник. Обнуляємо. Спочатку міряємо природній фон, дивимося, як реагує. Є, працює. Тепер підносимо джерелом. Забираю джерелом. Ще раз. Ось так все супер працює. Чуєте клацання на кожен влетівший гамма-квант. От підношу, очистились. Забираю тільки природній фон. Ну, все перевірив. Глюків немає, працює справно, без глюків, без жодної з усіх несправностей. Несправностей тут більше 15. От покажу в макрозйомці 4К зі всіх сторін. Ось такий ідеальний лічильник. Другий. От. Цоколі латунні. Капелька олова напаяна по краям. Ну все, всім до нових зустрічей.